Ми бачимо докази, що є північнокорейські війська, які вирушили до Росії. Що саме вони там роблять, ще належить з'ясувати. Але так, є докази того, що в Росії є війська КНДР. Якщо вони є співучасниками війни, якщо вони мають намір брати участь у цій війні від імені Росії, це дуже, дуже серйозна проблема. Це матиме вплив не лише в Європі. Це також вплине на події в Індо-Тихоокеанському регіоні.
КНДР відправила воювати проти України 20-річних солдатів та підлітків. Їхня кількість становить 10 тисяч. Що каже про це Південна Корея та США, почуєте за хвилину. Тим часом на Росії деградація продовжується. Хворий дід продовжує залякувати Захід ядерною зброєю. В такий спосіб він хоче послабити допомогу Україні від західних партнерів. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Йдеться про те, що війська Північної Кореї залучено в Курській області, що саме собою показує на значну ескалацію.
Північна Корея направила до Росії для участі у бойових діях проти України 20-річних солдатів та підлітків. Про це йдеться у звіті Національної розвідувальної служби Південної Кореї, повідомляє агентство Yonhap News. Слід сказати, вони вже отримали базову бойову підготовку, необхідну їм як штурмову корпусу, тому їх бойові здібності ніколи не слід недооцінювати, йдеться в заяві. Крім цього, розвідка Південної Кореї повідомила, до лінії фронту в Україні прямує заступник начальника Генерального штабу КНДР Кім Єн Бок разом із передовим загоном. Він є близьким військовим помічником керівника Північної Кореї Кім Чен Ина, а західні ЗМІ згадують його як главу підрозділу, відправленого до Росії.
Вони хочуть випробувати КНДРівських військових, що вони можуть для того, щоб збільшувати їх кількість в майбутньому. І таким чином, знову ж таки, уникати мобілізації. Тому що мобілізація і за певними опитуваннями Левади, і загалом за настроями в російському суспільстві непопулярне рішення. Путін від нього іде шляхом збільшення контрактників. В бюджет російський до 2027 року закладено щорічно накопичення контрактників на рівні там понад 200 тисяч людей на рік.
Зібрані дані вказують на ймовірність перекидання північнокорейських військ до Курська, що, на їхню думку, є неминучим. За їхніми оцінками, з початку 2024 року КНДР відправила в Росію близько 4 тисяч робітників, які отримуватимуть зарплату приблизно $800, повідомили в розвідці.
За рахунок виплат перекрити потреби фронту їхнього без оголошення мобілізації. Судячи за все, за темпами приходу контрактників, ці темпи незадовільні, тому вони намагаються добрати людей, дешевих людей у Кім Чен Ина. От, відповідно. Тобто це наразі не інформаційна операція, це наразі реальна історія про участь вже у війні, фактично КНДР у війні в Європі.
Ще 28 жовтня у Пентагоні заявляли, КНДР відправила до Росії близько 10 тисяч своїх військових для навчань та подальшої участі в бойових діях проти України, що станеться впродовж наступних кількох тижнів.
Скажімо, північнокорейців на лінії фронту чи там десь в місцях забезпечення, чи в тилових інфраструктурах, це, ну, не критично. Україна точно розуміє, що знищити ще додатково там 10-12 тисяч північнокорейців разом там з відповідною кількістю росіян, ну, це та робота, яку Збройні сили України виконують щодня.
Урядова делегація Південної Кореї цього тижня відвідує Україну, аби поділитися інформацією про відправлення військ Північної Кореї до Росії. Про це повідомляє видання Yonhap News Agency. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль поділився планами під час телефонної розмови з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль поділився планами під час телефонної розмови з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Той підтвердив, північно-корейські війська були розміщені в Курській області Росії на лінії фронту для участі у війні в Україні.
Республіка Корея вживатиме необхідних заходів разом із міжнародною спільнотою відповідно до того, як посилюватиметься співпраця Пхеньяна та Москви. Сеул іще торік оголосив ініціативу щодо миру в Україні. Гадаю, ми розширимо цю підтримку.
Я сподіваюсь, під керівництвом генерального секретаря Рютте НАТО подвоїть зусилля з моніторингу та блокування незаконних обмінів між Росією та Північною Кореєю в солідарності та координації. Президент Південної Кореї також мав розмову з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Політики поговорили про переміщення військ Північної Кореї та обговорили співпрацю з членами Європейського Союзу.
Це незаконне військове співробітництво між Росією і Північною Кореєю є значною загрозою безпеці для міжнародної спільноти та може становити серйозний ризик для нашої національної безпеки.
Генерал армії США у відставці Роберт Абрамс, який обіймав посаду командувача Збройних сил США в Кореї з 2018 до 2021 року, сказав, розгортання північно-корейських солдатів не змінить воєнної ситуації для Росії, враховуючи російські втрати. Але, за його словами, це свідчить про глибоку відданість Кім Чен Ина ідеї бути стратегічним партнером Росії.
НАТО загалом зайняло позицію, що це окрема справа окремих учасників альянсу. Більше всього, мене оці західні колективні позиції дивує оця риторика, яку вони часто повторюють, чи то вустами Шольца, чи то представники Пентагону, інших країн Альянсу, які кажуть, ми намагаємося за будь-яку ціну уникнути прямого зіткнення з Росією, намагаючись уникнути конфлікту, прямого зіткнення і ескалації, що дозволяє будь-якому агресору просто сунути далі і займати там все більше і більше там Простору безпеки.
Тим часом президент США Джо Байден також висловив стурбованість присутністю північнокорейських військових у Курській області Росії. У Пентагоні повідомляють, українські війська можуть використовувати надану їм американську зброю проти північнокорейських військових, якщо КНДР вступить у війну проти України на боці Росії.
Я не думаю, що це у них якась там особливий період. Це просто дуже серйозна і хронічна хвороба, яка ставить під сумнів взагалі спроможність от організованого Заходу дати відсіч там декільком просто диктаторам і агресорам, які взагалі ігнорують міжнародні правила і які роблять все більше і більше зухвалих дій, не зустрічають опору.
Глава Кремля Владимир Путін в черговий раз спробував використати ядерну риторику як важіль впливу на Захід. Зокрема, в такий спосіб він хоче послабити допомогу Україні від західних партнерів. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Там зауважили, навчання з ядерного стримування проводять у Росії щороку.
Сегодня мы проводим очередную тренировку стратегических сил сдерживания. Отработаем действия должностных лиц по управлению применением ядерного оружия с практическими пусками баллистических и крылатых ракет. Учитывая рост геополитической напряженности, появление новых внешних угроз и рисков, важно иметь современные и постоянно готовые к боевому применению стратегические силы. Будем и дальше совершенствовать все их компоненты.
В ході заходу Путін заявив, російська ядерна тріада продовжує забезпечувати суверенітет та безпеку країни та підтримувати баланс сил у світі. Окрім того, російський диктатор підкреслив, Росія потребує сучасних сил стримування через зростання геополітичної напруженості та появу нових загроз.
То есть, по большому счету, эти посылы в основном именно для внутреннего потребления. Такого уровня посылы где-то 95% для того, чтобы как-то приспокоить россиян, потому что не все так хорошо у Путина, раз он северокорейских солдат отправляет на уже защиту российской земли, то есть они даже удержать курское направление не могут, уже привлекают этих чахлыков невмирущих Северной Кореи. Ну а именно использование ракет, особенно баллистических, во время проведения учений, скорее всего, говорит о том, что наконец-то они откопали ту угробленную последним пуском «Сармата» шахту, восстановили ее, воткнули туда еще одну ракету, скорее всего, с такой же самой целью, и опять ее взорвать.
Інститут вивчення війни продовжує вважати, Путін та інші високопосадовці намагаються використовувати ядерну риторику та регулярні військові навчання як форму рефлексивного контролю у спробі змусити західних осіб, які приймають рішення стримати себе і стримати свою підтримку України. А от до Збройних сил України планують призвати ще 160 тисяч людей. Про це каже секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Литвиненко під час виступу у Верховній Раді 29 жовтня. Усього до сил оборони було призвано 1 мільйон 50 тисяч громадян. Планується призвати ще 160 тисяч осіб. За його словами, мобілізація ще 160 тисяч людей дозволить укомплектувати військові частини до 85%.
Головне при цьому те, щоб наші партнери не зволікали з постачанням озброєнь, робили це вчасно, в повному обсязі для того, щоб була змога озброювати ці підрозділи, щоб ми говорили, що у нас створюються не тільки піхотні бригади, а й механізовані, десантно-штурмові, тобто повноцінні, оснащені та укомплектовані технікою. Про це наголошує президент України постійно, коли каже про те, що нам необхідно дійсно швидше забезпечувати, і щоб інші держави так само, за прикладом Франції, як от, наприклад, Франції, проходить підготовку бригади, яка називається Анна Київська. От якщо б більше країн брали ось таке шефство з точки зору як підготовки нашої бригади, так і її повного забезпечення для подальшої участі в бойових діях, це було би дуже добре, тому що далі дуже важливо підготувати, навчити та надати відповідні навики.
В такому темпі, в якому ми бачимо війну зараз, Російська Федерація може вести бойові дії до середини літа 2025 року. Потім їй доведеться переглядати свої плани. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю для Обоз.UA висловив директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Тобто розширювати свою коаліцію осі зла, більше включати Північну Корею у війну, це буде можливо тільки тоді, якщо досвід цього 11-тисячного контингенту КНДР буде успішним Ірану та інших держав сателітів. Поки що ми не бачимо цих проблем, попри всі наші спроби, удари і намагання стримати лінію бойового зіткнення. Але влітку наступного року проблеми в РФ почнуть вилазити.
Функціонал. Функціонал їх буде як рити траншеї безпосередньо і робити фортифікації, розвантажуючи безпосередньо частину ворожої армії, так і безпосередньо брати участь у боях в прикордонні. В майбутньому їх можуть також відправити на Білгородщину. Для КНДР це обкатка фактично їхніх військових у режимі реальних бойових дій сучасної війни для подальшого протистояння, в тому числі з Південною Кореєю. Тому дуже важливо, щоб Південна Корея зробила симетричні кроки і, звісно ж, не тільки зброєю допомогла Україні, але і зробила дещо інше. Звісно ж, їхня армія також потребує в обкатці у сучасній війні проти ворога, особливо якщо він застосовує КНДРівські війська, замасковані під бурятів.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!